Надіюсь, вона без. Він так смішно. Ти бачиш, як він тримає цю рибку?
Да. Так, типу, фу, боже, це не буду їсти.
Фу, я маю це їсти.
Це Андрій, і він не дуже любить рибу.
Ладно.
А це я, яка, коли друзям погано, сміється голосніше за всіх. А, вона ще й жруть. А це ми. Паніка і хаос супроводжують нас все життя. Я вважаю, що це ідеальна компанія для виживання в постапокаліптичному світі. А так це чи ні? Зараз ми це з вами з'ясуємо. Тому що ми з моїм другом в грі під назвою Raft, де ваше виживання відбувається на маленькому плоті, який мандрує по затопленому світу. Назва світу. Яка назва світу? Мені треба допомога. Помощь друга. Почалося все з придумування назви нашого майбутнього серверу. Це, мабуть, дуже важливо, подумаєте ви. А ось і ні! Вона абсолютно ні на що не впливає, і ніхто б її не побачив навіть. Але я вирішила це вставити, щоб ви зрозуміли, з ким ви маєте справу. Нуль сенсу, максимум відповідальності. Треба щось оригінальне. Затонулий світ. <laughs>
Надто банально.
Ну давай, давай, брейнштормінг. Думай, думай, думай.
Де воно буде писати?
Просто в назві сервера, просто ми це будемо знати і все.
Ой, блядь, тут навіть не треба заморочуватися.
Коротше, <laughs> ми занадто довго думаємо. Давай. Ну, коротше, Світа, Ліни і Андрія.
Ванна вийшла з берегів. <laughs>
Не влізає, не влізає.
Це ідеально.
Андрій приймає ванну.
Ні, то теж задовго. І ні.
Андрій.
<laughs> Я проти.
В ванну влізло. Акула вкуси за дупу. М? М? М?
Хай буде вже хоч щось.
М?
Ми так до завтра будемо вибирати і не поіграємо.
З'являємося ми у світі, який після глобальної катастрофи покрили безмежні океани. Все, що ми маємо на старті, це ось ці шматки дошок, які є нашим плотом, гачок для вилову сміття, що пропливає повз, таке як листя, дошки, пластик, це все знадобиться нам для крафту. І акула, яка щиро вірить, що наша дупа – це її законний обід, і терпляче чекає цієї нагоди.
А де ти? О!
Привіт!
Привіт.
<laughs> Все, давай тобі розказую, що тут у нас відбувається. Коротше, ти приймав ванну. <laughs> Ванна вийшла з берегів.
З берегів?
І світ весь затопило. Да, Андрію.
Я ніколи не думав, що саме я буду винен. Ой, а де я? А що зі мною?
Акула тебе зараз жере. Вилазь, безпечне місце.
Поможи! А як? Як вилізти?
А я ніяк.
На яку кнопку? Аліна!
Я не знаю. Хочу зазначити, що я знаю вже деякі моменти по цій грі, бо почала грати її на іншому сервері і зрозуміла, що вона дійсно варта того, щоб знати повноцінне проходження по ній. Тому я провела там зовсім небагато часу, щоб нічого собі не заспойлерити, але встигла освоїти базові речі, такі як закидання гачка і вилов сміття, і десь зовсім трохи розібралася з крафтом. Коротше, в нас є крючок, дивись. Все, що я знаю, я тебе навчу. Береш гачок і закидуєш. Закидуй. І тягни на себе.
У мене гачок висить, я не знаю, як його ще раз кинути.
Тебе не висить <laughs> нічого.
<laughs> Дякую. Ну, ти вмієш підтримувати. А!
Ти втопишся зараз. Я або акула тебе. А, вона ще й жруть.
<gasps> Як її бити, як її... Вона плід наш розгризе. Ой.
Так, ми вмрем. Коротше, лови все, що бачиш.
Та я от хочу дошку зловити. А, ми все, ми на березі, ми на березі, ми на березі, ми спасені.
Потік води одразу відніс нас до нашого першого острова. І по ідеї, по моєму попередньому досвіду, ми б мали затриматися на ньому на максимум хвилину, і течія понесла б наш пліт далі. Але цього не відбувалося чомусь. І самостійно зрушити з місця ці три нещасних дошки ми чомусь не можемо. І весь лут десь там далеко, а ми тут, на острові. А плисти до нього своїми силами дуже небезпечно.
Тому ми чекали.
Чекали і розважалися як могли.
Знайди мене.
Давай, пливемо. <laughs> Окей, хованки. Кінець світу, ми граємо в хованки.
А так не цікаво. Так не цікаво, бо тут ці нікнейм пише, коли підходиш.
А я не бачу тебе ще.
Як не бачиш?
Не бачу.
Як біля мене твій надпис "Капітан Аліна" ходить.
А я не бачу. В смислі, я біля тебе?
Тебе я не бачу, але надпис твій ходить біля мене.
Твій не ходить надпис. Хай Бог.
А може, якщо ти не рухаєшся, то він не рухається?
О, Боже, на пальмі!
<laughs>
А давай звідси пригати в воду. Уі! Бомбочка!
На акулу?
Да.
Бомбочка.
А чекай, а ми можемо збудувати от, ну, якби новий плот?
Не можемо, ми тільки до цього можемо приліпляти дошки.
Ти можеш до нього приліпити дошки?
Угу. Отак от.
А ти маєш? Як це зробити?
Дивись.
Як це робиться?
Оп.
Це так?
Ну, взагалі-то ми би мали зараз от, ну, постояти тут хвилину і плот би мав би поплисти. А щось він не хоче плисти. Я вже кашляю. Походу вмру зараз.
Ого.
Час йшов, і ми почали вмирати від голоду і спраги. Чекай, все скидаю сюди і йду топитися. Все, пока.
Е, капець.
<laughs> Що?
Взяла мене одного, кинула. Може, я боюся сам. Вночі всі.
Ну йди теж топись. Блін, чого ми не пливемо? Чого ми тут застрягли?
О, у мене є камінь. Да, це гаком треба його добувати.
Офігеть, ти нічого собі ти додумався.
Це просто треба зажати кнопку і воно, він типу два рази бере, да.
Ніхрена собі, реально. Ніхрена собі. От як це працює.
Угу. А ще в мене отут є якесь, типу, залізяки всякі, ото все треба збирати, напевно.
Так, а де наш плот?
Я надіюсь.
Плот утікає! Плот тікає! Не пройшло й півроку, як ми нарешті відплили від того проклятого острова. Зараз я тобі зроблю гак і будеш работать. Луталися, луталися і ще раз луталися. Знайшли покинутий пліт. О, дивись, тут щось може бути.
А ти тонеш? Аліна?
Ні, я не тону. Чи то... Блядь, я тону.
Ти тонеш!
<laughs>
Давай до мене!
Зустріли черепах. Черепахи! О, черепахи, стійте!
Та, Аліна, ні, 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 вернись, вернись.
Трохи розбудували наш пліт, але ні їсти, ні пити в нас нічого не було. І найкращим, єдиним <laughs> рішенням від спраги було піти і втопитися.
Чим?
Так, зараз буду вмирати.
Ні, не вмирай. А чо вмирати будеш?
Бо хочу пити. Давай все викладу.
Хочу.
Іду втоплюся в океані глибокому.
<laughs> Тільки недовго, потім я буду вмирати. <laughs> Теж
<laughs> В чергу, в чергу. Треба записуватись.
Да.
<laughs>
Зап... Запис зі смерті.
Давай, їж.
Їж мене, пий мене, шаленій.
Іду за акулою поплаваю. Прям в ротик їй залетіла. О, як новенька. Все, наступний.
Ні. Все, я поплив. Бувай.
Бувай. Наступною нашою зупинкою став ось цей величезний острів. Ніфіга собі острів, дивись. І акула виявилась не єдиним ворогом в цій грі. Ось ця пташка атакує всіх непроханих гостей острова, а саме закидає камінням. Але діватися було нікуди, оскільки ми вже тут пішли в пошуках цінних матеріалів.
Ой!
Так.
О, ягоди! Ягоди пропали.
Да, червоні ягоди.
Ти з'їв цілий кущ.
<laughs>
<laughs> Ти настільки голодний.
На.
Та мені не треба, на, їж ти, блін.
Я не з'їв.
Кущ цілий з корнем з'їв, зі стеблем і листям.
До речі, якщо там є гніздо наверху,
Пішли туди.
то по ідеї в гнізді мали би бути яйця, але. Я все втратив.
Пішли. По яйця.
Куда?
<laughs> По яйця.
Може, ти би мене відпустила?
Я <laughs> тебе принесу в жертву. <laughs> Обміняю на яйця.
А, то якщо би ти мене поклала в ліжко, то я би відновився.
Да. Може, я тебе покладу в гніздо, і ти там відновишся. Де гніздо?
Та, конечно. Я там дуже сильно відновлюсь.
<laughs> Поспиш чуть-чуть.
Мені так цікаво дивитися, це, як сверкають твої п'ятки, і я коли щось у тебе на спині.
О, манго! А ну, Андрій, полежи чуть-чуть.
О, все.
Що з тобою?
<laughs> Кинули мене.
Заснув. Не хоче манго, щоб я його їла. Зато яєчко хоче. Прикинь, там реально будуть яйця. А отак глянь на цей, на пташку.
Не можу.
Ай, блін.
Треба мені відродитися.
Відроджуйся, підемо разом.
Я на плоті.
Я йду до тебе.
Мені оці грифони, вони не подобаються абсолютно.
Чого?
Бо він мене камнем кидає.
Такі добрі. <laughs>
Добрі.
О, я біля плота. Ура! Я тебе знайшла.
А все, а ми туди не можемо піднятися прямо до них.
Ні, я проходила.
Як?
Не знаю, давай сюди. О, отут по краєчку.
Тут нічого нема, прикинь, ми просто так йшли.
А де гніздо?
Нас намахали.
Має бути. Все.
Ти вже?
Ти вже.
Ні, тут є, прикинь.
Та ну нафіг. Гніздо?
Тут не гніздо, тут цей. Сундук. Ой, я ледве ухилився.
Я йду до тебе.
Сундук і хатка. І пліт, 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 пліт зверху.
Ніхрена собі. Блін.
Я взяв, коротше, залізний. Ха-ха, він мене вбив.
Блін.
Ну, ходи ще раз можемо піти. Чи там вже нема що?
Я не знаю, якщо я це підняв, чи воно пропаде.
Я думаю, пропаде. Так, де ти це був знайшов? Ананас! Ми врятовані. О, я теж знайшла, здається, цю місцину. Тут якийсь тарілка. В смислі, тарілка як радіоприйомник. А не така, щоб їсти.
Та? А, та, реально, я навіть не поняв.
<laughs> Ще ананасики.
Ну все, в мене цей.
Блін, я теж вмерла тут.
Ну це, до речі, погано так, що лут він пропадає назавжди.
Ну от не треба вмирати. Ми зустрілися з усіма мешканцями цього острова. Блін, кабанідзе. І пташка бігає така смішна. О, привіт.
О!
Кавун! <laughs> А тобі ось на.
<laughs> О, ноу!
Зараз ми лишимось без кабанів, ой, без ананасів і без кавунів.
Нічого собі. Ні, з кабанами ми лишимося, але.
<laughs>
А, це олень? Маленький бігає біля нас.
Де?
О.
О, що це таке гарне?
Це Бембі!
Козочка якась. Козенятко. Як вона смішно бігає.
Ззаді, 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 ззаді. <laughs>
Я йду за козою. Я всі кавуни з'їла.
О, а тут магазин. Тут магазин є, типу, можна купити щось. Рецепт.
Ось ця маленька споруда – це крамниця, але ми не були сплатоспроможні, тому пішли з пустими руками. Так, а наш плід взагалі там живий?
Я думаю, що нашого плоту вже немає.
Я теж так думаю.
Прикинь? Я заліз в воду, плаваю.
А
А акули нема.
акула, напевно, наш плід доїдає. <laughs> Він живий. Пам'ятаєте історію з попереднім островом? Вона повторюється. Але цього разу ми тут ще надовше. Я вам кажу, це так не мало бути. Але що вже зробиш? Ми почали шукати шляхи, як звідси вибратись. Може, весло! Боже, ми могли весло зробити. <gasps> Капець.
Угу. Все так просто.
Ага, але вже нема з чого. Спочатку я намагалася отримати матеріали на весло таким чином, і безуспішно, як ви бачите, а потім нам в голову прийшла геніальна ідея.
Давай я пливу
Давай.
збирати.
І акула буде або в мене, або в тебе.
Давай, і ми разом давай, ти пливи, і я пливу. Я думаю, що акула одна.
Ні.
Дивись, на когось одна одного загриться, але хтось інший.
Та. Я думаю, що акула там стоїть чисто так.
Біля плота. Я теж так думаю. І так, це, виявляється, дійсно так працює в цій грі. Тому в нас нарешті з'явилася можливість здобути цінні матеріали, щоб якось звідси вибратись. Все, я сподіваюся, я зараз не вмру, і я спокійно зроблю весло.
І веслуємо звідси.
<laughs> З тебе весло. Де ти?
Я топлюся ще.
А, ще топишся?
Що так довго? Померти 25 раз. 26 вже. <gasps> Ти померла з веслом!
Боже, сподіваюся, воно... Божечки. Весло є! Боже, але щось воно не працює. Мене закидали каміння.
Щось мені здається, що воно реально не працює.
А ну дивись, чи ми рухаємося, слідкуй.
Рухаємося, рухаємося, рухаємося.
Та ладно. Все, рухаємось звідси нафіг. Реально рухаємось?
Давай, я стою на інший край, щоб пташка на мене кидала. Я надіюсь, вона не на тебе буде кидати.
Ага. А давай.
Ми прям настільки А ну тисни на цей.
А я це повикладаю, щоб якщо вона ще раз вмерла, щоб я... Та... От, наприклад, для цього.
Це блин.
Походу, мінус весло. Та, все, мінус весло. <laughs> Це якесь прокляте місце. Жесть. Ще пташина ця дурнувата.
У
Все, я не зможу зробити весло нове. Що ми робимо не так в цій грі? Чи ми просто такі везунчики? Ще хвилин 20 ми намагалися щось з цим зробити, але безуспішно. А пліт продовжував чилити собі на бережку, і нами було прийнято рішення перестворити світ. Попередній був дійсно якийсь зламаний, та й ми там, чесно кажучи, тупили як могли. Але це все був досвід. Ми тепер знаємо, що ресурсами варто одразу почати запасатися якомога більше, не витрачати час впусту, не вмирати кожні 2 хвилини. Коротше, наші справи нарешті мають шанс покращитись. І після багатьох годин страждань почнеться якийсь розвиток.
У мене для тебе погані новини.
Які?
Подивись вперед.
Проклятий. Острів проклятих, блін.
Зараз знов застрягнем.
Срочно робимо весло і обпливаємо його нафіг.
Острів — це вже погана прикмета. <chuckles>
Іронічно, але дійсно, в світі, де все затопило і лише зрідка попадається така довгоочікувана суша, саме вона стала нашим особистим пеклом. Але не цього разу. Отак тобі, острове. Ми більше не примагнітимось до тебе на півгодини. До цього безкорисного, безглуздого, дурнуватого. Вибачте, <laughs> моя особиста травма. Ми тільки почали грати, а вже розбудувалися більше, ніж за всю попередню гру. Зробили собі весло, і воно виявилось дуже корисним. Ми могли гребсти в сторону луту, покинутих плотів, без ризику життям.
Там двоповерховий цей хата.
Двоповерхова хата. Давай.
<chuckles>
Котедж.
<chuckles>
Пішли до нього. Скоро весло зламається.
Ой.
Ой, а ти, будь ласка, не вмирай. Тебе там весло зламалося.
А де? Я не можу нічого підняти тут.
А, ти все повикладав. Ой, Андрію.
Тут нема ні одного весла.
А прям на... А що там має бути весло? А ну винирюй, підбирай, підбирай, там прям на горі.
Ну, ні,
Там прям на горі, на горі, наверхі.
нема. Нема нічого.
<laughs>
Не було нічого. Роби весло! Роби до мене.
Ти ще живий?
Аліна, роби весло.
Я роблю. Я роблю. Не можу, не зроблю весло. Нема пластику. Давай.
Подай руку хоча б.
Андрію, прогрес.
Який? Ого.
На нашому розкішному лайнері нарешті з'явилося перше ліжко. За ним одразу і друге. І тепер ми можемо відновлюватися, якщо впали без свідомості, а не вмирати одразу. І ще й скіпати ніч.
А ти знаєш, як в океані воду добути?
Отак, типу, якщо...
Так, якщо ти отак, прям на плоті.
Отак.
<chuckles>
Угу. Не знаю, напевно, через якийсь конденсат.
Так. Це саме простіше.
О, глянь. Глянь, що в нас є. Набираєш брудну воду.
Так. Так.
На Є. Так, підходиш сюди, наливаєш і чекаєш, поки вона звариться.
Нічого собі!
А що?
Це отак?
Не, утворюється там конденсат.
Це ми прям в прямому сенсі тут конденсат п'ємо.
Да, блін, а реально, по факту він, тому що пити треба буде з цієї кружечки, воно сюди тече і стикає.
Вон, воно, типу, осідає на листочку, і з листочка капає.
Так. Наші справи прям дійсно пішли вгору. Зробили опріснювач води, який перетворює морську воду на питну. І це тільки початок. Так, давай.
Вудочки, давай робити вудочки. Нам треба рибу.
О, давай. Давай. А я зараз зроблю нам гриль.
Нам треба рибу.
Ти ловиш рибу?
Все.
А чо?
Ні, я ж не маю вудочки.
А що тобі треба для вудочки? Чого не вистачає?
Мозгів.
<laughs>
<laughs>
Давай роби вудочку. Ти знайшов де її крафт?
Так.
Дивись, що тобі не вистачає. Дошка або верьовка. Мотузка.
Маленька грядка. Маленька грядка є. Ми можемо тут садити помідори.
Яка грядка? Вудочка, Андрію.
Та вудочка вудочкою, конечно.
Яка?
Я хочу помідори. Так, значить, що я там хотів зробити? А, вудочку.
<gasps> Рятуй мене, рятуй мене, я здохла.
Мені треба. Яке твоє ліжко, ліве чи праве?
Любе!
<laughs> Ну ладно, то я біля води положу.
<laughs> Тільки врятуй.
Все, я помер.
Та?
Так.
Ляж поспи. Помер, ляж поспи. <laughs> У мене був бурячок, виявляється. Ми могли його смажити.
А в мене є камінь, можна його посмажити?
Каміння – це, звісно, добре, але ним сильно не наїшся. А от рибка – інша справа, навіть якщо ти її не дуже любиш. Андрію!
Кого?
Андрію!
Кого? М'ясо?
Рибка!
Надіюсь, воно без Він так смішно. Ти бачиш, як він тримає цю рибку?
Да.
<chuckles>
Так, типу, фу, боже, не буду їсти.
Фу, я маю це їсти.
Підвик.
Ого!
Ага.
А що це таке?
Далі ми збудували парус, і напрямок руху корабля вже могли обирати самі. Навіть до суші допливали, бо, маючи топор, острів вже не є таким безкорисним. З цих матеріалів ми зробили сховище, прапор, який вказує напрямок вітру, грядку, але посадити щось у неї нам так і не вдалося. Можливо, саме насіння пальми не підходило для посадки. Ну і, власне, це все, що нам вдалося зробити за сьогодні. Я сподіваюся, вам було весело спостерігати за наше проходження. Якщо це відео набере 50 вподобайок, то ми знімемо наступну частину. Дякую за перегляд і до зустрічі!